Одному з міських голів Івано-Франківщини 5 лютого оголосили підозру в корупції, отриманні хабаря за передачу комунальної землі в оренду, а також подальшу зміну комунального призначення під будівництво заводу. Про це Суспільному сказала речниця Служби безпеки України в Івано-Франківській області Марія Римар. З її слів, працівники СБУ, поліції та прокуратури 4 лютого затримали посадовця під час отримання хабаря. Від літа 2025 року голова громади окремими частинами отримав від підприємця 230 тисяч гривень, каже Марія Римар.
За цю суму він виніс на сесію міської ради потрібні питання та забезпечив ухвалення рішень про оренду земель та проведення електронних торгів. Для перемоги потрібного учасника на земельних аукціонах міський голова залучав підставних осіб, щоб створити штучну конкуренцію під час торгів. Зокрема, йшлося про передачу місцевому підприємцю трьох земельних ділянок загальною площею більше 30 гектарів з розвіданими покладами корисних копалин.
Зі слів Марії Римар, під час обшуків на роботі та вдома підозрюваного правоохоронці вилучили півмільйона гривень у різних валютах, мобільні телефони та документи. Начальник відділу Івано-Франківської обласної прокуратури Денис Свобода у відео на офіційній фейсбук-сторінці відомства сказав, що під час проведення обшуку міського голову госпіталізували.
В ході проведення обшуку у кабінеті міського голови останній втратив свідомість та його було госпіталізовано до міської лікарні для надання невідкладної медичної допомоги. У подальшому ж, після його одужання та визначення стану як такого, з яким можна фактично працювати процесуально, йому було вручено повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статтею 368 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу та відсторонення від займаної ним посади.
Зі слів Марії Римар, посадовцю загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Із джерел в органах державної влади та у правоохоронних органах Суспільному стало відомо, що підозру оголосили міському голові Галича Олегу Кантору. Ми телефонували очільнику громади, втім його телефон був поза мережею. Заступниця міського голови Галича Вікторія Дебенко сказала кореспондентці Суспільного, що інформацію про затримання міського голови коментувати не буде. Секретар Галицької міської ради Віра Костишин не відповіла на наші дзвінки. Начальник відділу обласної прокуратури Денис Свобода додав Суспільному, що станом на 16:20 підозрюваного доставляють до ізолятора тимчасового тримання. З його слів, попередньо розглядати запобіжний захід посадовцю в Івано-Франківському міському суді будуть завтра, 6 лютого. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.